Народе, всім привіт, і давайте трохи пограємо в лігу. Зіграємо за Зої. Я, правда, хотів на центр її взяти, але мене кинуло саппортом, тому будемо на дуолайні нею грати. <clears throat> Персонаж важкий, грати нею дійсно важко. Але віримо в краще, віримо в те, що <laughs> моя команда затащить. Я б дуже не надіявся на це, але сподіваємось, що буде саме так. В них Еш і Сорака, тому нам буде важко. Нам дійсно буде дуже важко. Варвік, Джакс, ну, теж товстенькі. Коротше, я ставлю на Касадіна <laughs> і дуже сподіваюся, що він зробить цю гру. Вантажиться, чекаємо. Мені подобається персонаж, як вона виглядає, її анімація, але її дуже легко зловити в стан і дуже легко вбити.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
От, ну, якщо ви погано граєте, а таке може бути, то вас досить легко спіймають і вб'ють.
Welcome to Wild Rift.
Ага, треба вміти стрибати. Ну і треба, щоб на другому у вас по можливості теж був стрибок, але не завжди це вдається.
Minions have spawned.
Я ще вчуся, я ще граю дуже погано.
Time is a tide.
<laughs> Але все заради вас, все заради вас.
All that it gives, it also takes.
Та перестань, ну що ти робиш? Сповільнюєш мене, на що воно тобі треба? Влучив. <laughs>
That's a word, right?
Стріляйте завжди позаду себе, а потім вже хай воно розганяється. У неї ще є постріли. Ну, демеджу поки в неї небагато, тому можна не боятись підходити. Десь ближче до п'ятого вже буде важкувато.
First blood.
Прям дуже сильно важкувато.
Ally slain. Enemy slain.
Ну, мастер вбив таке. Та блін, ну де ти взявся, кріп? Де ти взявся? Саміра, ну давай, роби щось. Бо вони досить сильно б'ють. Відстрибнула там. Блін, ну і чому? Чому не Сорака заснула? Знову Ігнайт не спрацював. Ні-ні-ні, я тебе бачив. Я тебе бачив, я знаю, що ти збираєшся стрибати. Спи. <laughs>
You have slain an enemy.
<laughs> Хитрун. Я знав, що він там сидить. Я знав, що він там сидить і чекає на нас.
Bottom turret is under attack.
Я тому нікуди й не летів.
Top turret is under attack.
Я просто хотів його добити. Я бачив, як він побачив нас, і вирішив такий: ой, зараз я біжу, free kill. Ну, як би не так.
Bottom turret is under attack.
Як би не так. Погано. А, ні, вони теж телепортуються, це добре, бо я думав, що вони вишку нашу битимуть. А вони б, мабуть, пластину могли б знести. Яка третя хвилина, але все одно, скоріш за все, вони б могли знести.
Bottom turret is under attack. Top turret is under attack. Attack this champion.
А, я ж таки вирішила не летіти, все ж таки зносити. Тю, я не дуже зрозумів, чого постріл не туди полетів, але
Ally slain.
добре. Сталося, як сталося. Та що ж ти будеш робити? Бум. Так, і що? І що в нас? В нас поки 2-3. Я не розумію, що в нас мастер робить, чому він у ліс не йде.
Middle turret is under attack.
Що досить дивно. Та кріпи, ну що ж ви таке творите? Ай, мастер в нас просто пісня. Так, ну зараз буде п'ятий. Трошки простіше стане. Не сказав би, що набагато. Але хоча б трошечки. Так. Ну, я ще боюсь застрибувати під башту. У мене досить мало ХП поки що. Поки що. Там подивимось. 1,5 хвилини до дракона, тому, мабуть, жук нам буде потрібен. Я ще й в лісі поставив вард, чудово. Просто дізнатися, чи є в їхніх кущах щось. Довбані кріпи. От як можна було влучити в них? Їх просто мільйон. Влучив. Спи. <laughs> Чудово.
Ally slain.
Ну, звичайно, ти полетіло незрозуміло куди, бо я не зрозуміло, як дякую собі скачок.
Bottom turret is under attack.
І швиденько втікти. Відійдемо, я відійду. У мене мани немає, нема сенсу.
Bottom turret is under attack.
Я так розумію, їх ліс теж не дуже розумний.
First turret destroyed. Attack the dragon.
All that it gives, it also
Ally slain. Ally slain.
Чи... А, я зрозумів. Вони вже дракона б'ють. Вони вже б'ють дракона.
I am supposed to give them a message, but I forgot the sonic pattern for it.
Bottom turret is under attack.
Як я не влучив? Як це сталося?
Enemy slain. You have slain an enemy.
До побачення.
I should come here every millennia.
<laughs>
I like it!
Ходімо, ходімо. Блін, ну мені б скачок би.
Enemy killing spree.
Та блін, ну як я не влучив? Як це сталося?
The enemy team has slain the dragon.
В мене немає нічого. Я ще й не влучив.
Enemy double kill.
Та все, мене Ясуо вб'є зараз.
Enemy rampage. You have been slain.
Я два рази не влучив. Я не знаю, як воно повз них пролетіло. Просто повз них. Як це сталося?
Danger.
<clears throat> Жах якийсь. <laughs> Як можна було два рази не влучити? Два рази підряд.
Top turret is under attack.
Я б нормально так демеджу вніс би, і ми б могли вже б добити, але, ну, на жаль.
Enemy is unstoppable.
Маємо те ж маємо.
Middle turret is under attack.
You have slain.
An enemy.
У мене не вистачить <laughs> життя.
You have been slain. Turret lost.
Мінус Сарака, але ці двоє мене таки добили. Блін, що ж ти будеш робити? <clears throat> Ну, в нас майстер такий. Ні, ми будемо грати далі.
Top turret is under attack.
Ну, типу, те, що один в нас дурний, це не означає, що четверо не можуть виграти. Касадін розкачається, Сорака розкачається, Діана розкачається. В нас буде багато демеджу. Ну, чому ні? Ой, Саміра, тьфу ти. Та ці кріпи, як ви задовбали, ну, чесне слово.
Enemy slain.
Я просто постійно в них влучаю, просто постійно. Що ти будеш робити? Ну, жах якийсь просто.
Middle turret is under attack.
Ти ніби намагаєшся нормально, а вони тут добрий день, а ми знову тут.
Turret lost. Bottom turret is under attack.
Ми не хочемо, щоб ти влучав в когось, окрім нас. Я тебе побачив, я тебе побачив. Що ти будеш робити?
Enemy is dominating.
Вбив таки. Блін, ну в нас в лісі немає вардів.
Enemy slain.
Просто от немає вардів. І в мене все було в КД.
Enemy killing spree.
Якби трошечки скачок би відкотився, я міг би перестрибнути через заборчик і втікти, але, на жаль, <laughs> все було в КД.
Enemy slain. Shut down.
Та я розумів, що треба відходити, але надія була на те, що вони кудись в іншу сторону підуть.
Top turret is under attack.
А вони тут втрьох бігають. І ніхто ж не приходить допомагати, от в чому питання.
Turret lost.
Ні, поки тут ті кріпи довбані, я не знаю, що робити.
Enemy slain. Enemy turret destroyed.
Треба вард збити.
Ally slain. Enemy turret destroyed.
Чудово, чудово. Не здаємося.
Time is a tide.
Не здаємося.
All that it gives, it also takes.
Ну, треба піти в центр допомогти, але я не знаю.
Ally slain. Enemy double kill. Ally slain.
А чого я завис? Я не міг рухатись. Що за справи, гра? Ти чому так робиш?
Pretty chill reality.
Не можна так робити. О, я усюди не встигну, подивіться, вони просто утрьох бігають по всім лініям і кошмарять нас. А в нас мастер Yi, він розкачує їх просто як хоче.
Day becomes night.
Касадін, іди винеси з гори, будь ласка. Дуже треба.
Enemy slain.
Чудово.
Enemy is godlike.
Блін, мені б книжку купити. Мені б купити книжку.
Enemy is legendary. Ally slain.
До побачення.
Enemy double kill.
Блін, ну прокнуло, як воно могло?
Enemy is legendary.
<laughs> Жах, вони там в кущах усі. Я не знаю, чому мої по одному йдуть, помирають. Досить так робити.
Enemy slain. Bottom turret under attack.
Що ви робите? Навіщо ви помираєте? 11:20. От подивіться просто.
Inhibitor turret is under attack.
Я не знаю, Мастер 1.5, Діана 1.4. Ну, навіщо?
Enemy slain.
Ну, нащо вона зливає? От, ну, не хочеш ти грати, не грай. Не заходь у гру.
Is legendary.
А так, ну нащо?
Enemy slain.
Кому це треба? Що ти просто зливаєш?
Shut down.
Вони дракона б'ють. Якщо що.
Retreat from the dragon. The enemy team has slain the dragon.
Я ж казав, вони б'ють дракона. І в мене немає нічого, нічого.
You have been slain.
Я все витратив на кріпів і прийшла Еш. Ой, це капець. Отак от, коли у вас немає вардів. От, ну подивіться, у нас просто от вся карта, вона не світиться.
Middle turret is under attack. Your team has slain the Rift Herald.
У нас половина повинна просвічуватись постійно, а в нас просто темрява усюди. От мастер, що він робить? Нащо ти хиляєшся?
Enemy killing spree.
Стоїш. Ой, як... Я навіть не знаю, як це назвати. От просто не знаю. От коли тобі не пощастило з командою, от я б це так би назвав би, бо як по-іншому.
Time is a tide. All that it gives, it also.
Касадіна теж щось я ніде не бачу.
Engage.
Engage, ну давай спробуємо.
Ally slain.
Ну, але їх там так багато. Куди ж Engage?
Enemy double kill. Ally slain. Enemy triple kill.
Ого, в нього демеджу.
Enemy killing spree.
Який в нього... А, 8-2, ну, звичайно.
Ally slain.
Він просто перерізав нас усіх. Ми не будемо здаватись. Подивіться на мастера.
Ally slain.
Він просто тікає, він просто тікає.
Ace.
Ой, який жах.
Inhibitor turret is under attack.
Як гарно все починалося, але як швидко твоя команда може все злити.
Turret lost.
Діана почала зливати, бо їй не сподобався мастер, що він стояв в неї на лінії.
I am supposed to give them a message, but I forgot to
Саміра, ну, я не знаю, якось дивно грає людина. Ну, коротше, таке собі.
We're having fun, right?
Дуже, дуже, дуже дивно це все, але от маємо те, що маємо. Якось так.
Middle turret is under attack.
А от куди пішла Діана? Зараз вона там і помре.
Danger.
От просто зараз там вона помре.
I should come here every millennia. I like
Це все жах. І на що мені ще росіян кинуло? Я включив VPN, але чомусь росіяни тут як тут.
Danger. Ally danger.
Я не хочу з ними грати. Ну, мені неприємно з ними грати. Але ні, все одно ми будемо тобі накидувати, як би ти не хотів по-іншому грати.
Enemy slain.
Ну, я не можу навіть кріпів нормально відбивати, тому що куди я буду витрачати це все? Вони в нас в лісі сидять.
Danger.
Що я з ним зроблю?
I am supposed to give them a message, but I forgot the sonic pattern for it.
Просто сидять. Вони червоний забрали і сидять у лісі. Там вже всі розкачались так, що далі вже нема куди.
Enemy killing spree.
Time to
Enemy rampage.
Ви бачите, скільки там демеджу.
Enemy double kill.
Він відхилюється швидше, ніж ми його вбиваємо.
Enemy rampage.
Ой, команда мрії. Просто команда мрії. Нащо було то все робити?
Middle turret is under attack.
Саміра 5-6. Ну, хоч Саміра навалює. Хоч якось.
Inhibitor turret is under attack.
Хоча вона, скоріш за все, добиває, але все одно. Касадіна за секунду виносить. Подивіться. Подивіться, мастер просто бігає.
Turret lost.
Тобто двоє в мене не грають.
Nexus is under attack. Enemy is unstoppable.
Третій незрозуміло що, і от ми тут вдвох щось намагаємось робити. Таке.
Enemy is dominating.
Я б сказав би, але...
Ally slain.
Ну, ми не можемо їх банально пробити, просто не можемо їх пробити. От і все. Тут коли не пощастило з командою. <laughs> Якось так. Це було дуже дивно. Це була дуже дивна гра. Я сподіваюся на те, що наступна точно буде краще. Дякую всім, що подивилися. Бувають, на жаль, і такі моменти, від цього ніхто не застрахований. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.